Лише така нерозумна людина, коли їй щось вказують пальцем, буде дивитися на палець. А нормальна людина буде дивитися на цей напрямок, в цьому напрямку, в якому цей палець показує. І так є з притчами Ісуса. Кожна з них, не з притчами, але, але теж із з цими чудесами, які Ісус здійснює. Вони не є на те, щоб нас захопити чимось дивним, несподіваним, неочікуваним, тільки щоб ми подивилися в певному напрямку, щоб ми зрозуміли щось, про що це чудо говорить. В сьогоднішньому уривку Євангелія маємо чимало цих чудес різних, і деякі з них є більш спектакулярні, інші менш. І найменш спектакулярне серед цих усіх це є зцілення тещі Петра. І воно дуже таке, скажімо, малесеньке, бо це стосується лише однієї особи, яка згадується, ну, лише один раз в цьому уривку. І бачимо, що тут відбувається. Бачимо жінку, бачимо людину, над якою стає Ісус. Ісус тут написано, що заборонив гарячці, щоб вона залишила, щоб він сказав, щоб ця гарячка залишила її, але спочатку він став над нею. Він так, так як така, ну, так як ми, коли хочемо допомогти комусь, то спочатку встаємо над цією особою, щоб, щоб просто зрозуміти, що сталося, подивитися трошки ближче, що цієї особі потрібно. І так Ісус, Він теж стає над нами, дивиться на нас, і Він дуже добре бачить, що нам потрібно. І не лише бачить, але Він, ставши над нами, ми можемо відчути Його близькість, можемо відчути, наскільки Він близько до нас, до нашого серця. І таким є Ісус, такого маємо Бога. І на що нам вказує цей палець цього чуда, першого чуда, яке, про яке ми почули в цьому уривку? Він вказує нам на те, що свобода починається там, де є служіння. Бо ця теща, щойно гарячка її залишила, вона служила їм, служила апостолам і Ісусу. І це є, власне, така вказівка, що Ісус дає нам свободу, і, в принципі, все, що Він нам дає, є для чогось. Не лише для того, щоб ми цим тішилися, користувалися цим, але, наприклад, свобода є нам дана лише для того, щоб з нею користатися.
Не для того, щоб просто е, е, ну, користатися таким чином, що, що я можу робити, що хочу, але це є свобода для чогось. Свобода для служіння. Там, де служіння, там починається свобода. Христос дає мені свободу на те, щоб я міг або могла служити Богові і ближнім, особливо цим найвбогішим, найбільш потребуючим. І, і сьогодні бачимо в Божому Слові декілька таких прикладів такої свободи, як використати свою свободу для служіння. Звичайно, перший приклад – це ця теща, яка спочатку зразу знала, що робити, зразу, зразу якось інтуїтивно відчула, що до неї належить, що, що вона хоче, власне, служити апостолам, хоче служити церкві, хоче служити в першу чергу Ісусу. І бачимо теж в першому читанні, ну, в першу чергу святого Павла, який теж зразу після навернення, після навернення, після навернення він зрозумів, що йому треба служити тому, який вирішив його навернути, тобто Ісусу. Він зрозумів це і підлаштувався під те, що Ісус йому сказав. Сказав йому: йди сюди, до цієї людини, вона тобі скаже, що робити. І він це виконав. І потім, знову ж таки, він підлаштовувався під те, що сказала, сказав йому перший Єрусалимський собор, це зібрання усіх апостолів, що вони сказали, те він виконував. Він служив церкві. Після навернення він служив церкві. Ісус зцілив його, і після того він почав служити. Його свобода була для того, щоб служити. І так само бачимо, що учні святого Павла, його товариші, також не були просто товаришами його, але вони були, так як написав Павло, написав Павло, товаришем у службі. Цей Епафр, він був товаришем у службі. І бачимо, що ці люди, ці церкви, до яких йшов святий Павло, і потім посилав там своїх товаришів, ну то вони вчилися, вони вчилися цього служіння від цих людей, яких посилав їм святий Павло. Вони тут зазнавали дуже багато добра від цього Епафра. Вони, дивлячись на цього посланця святого Павла, вчилися, як, яким маю бути християнином. І це все є тільки приклади. Теж сьогоднішній покровитель, святий Григорій Великий, взагалі про Папу Римського ми кажемо, що він сам про себе каже, що він є слугою Божих слуг, тобто слугою церкви.
І Папа Римський – це такий, ну, в певною мірою, навіть я б сказав, що досконалий приклад служіння, тому що він ціле своє життя віддає на служіння церкві. Я не знаю, чи у Папи Лева є який-небудь час вільний, напевно, що є, бо людина мусить відпочивати, він також був у відпустці. Але служіння папи – це так насправді служіння, яке вимагає повної такої, щоб повністю свою свободу віддати Ісусу і також вірянам, і церкві. Тому цю свободу, яку ми маємо, брати і сестри, по-перше, приймімо її від Ісуса. Дозвольмо, щоб Він став над нами, станув над нами і зцілив нас з цього нашого егоїзму, а замість цієї хвороби, власне, почнімо служити нашим ближнім, почнімо служити церкві і Христу. Амінь.